У нас таких спеціалістів немає, ну, навіть не було передбачено цього в штаті. Функція це зовсім не наше було. І тому ми будемо набирати, будемо шукати із розформованих, кому можна буде працювати, із своїх спеціалістів, тому 16 посад, там є лікарі різного профілю. От, то ми створюємо так якби три різних команди. Поки що, якщо буде потреба, то буде і чотири. Але в межах ось цих спеціалістів. Там передбачені і адміністратори команд, і медичні реєстратори, от, і безпосередньо лікарі. І для власне виконання цього, то ми це 16 посад. Далі є наказ Міністерства охорони здоров'я про центри ментального здоров'я під патронатом першої леді. От, і в всіх кластерних закладах обов'язкове створення центрів ментального здоров'я. Це для звернення всіх постраждалих <clears throat> від наслідків домашнього насильства, наслідків війни і так далі. І він передбачає певний штат. Знову ж таки, у нас в штаті є психіатри, у нас в штаті є психологи, але в тих межах, яких потрібно нам для реабілітації, для функціонування кабінету довіри і так далі. Тут вже збільшується штат, і два психологи мають бути обов'язково у штаті, і мультидисциплінарна команда, і завідуючий центром. От, і тому, відповідно, три посади тут. І в зв'язку з тим, що зараз 26-го ми будемо відкривати вже магнітно-резонансний томограф, вже встановлений, змонтований і так далі, тільки що будемо давати на навчання персонал. То для роботи на цьому на МРТ нам потрібно дві посади, це лікар-рентгенолог і рентген-лаборант.
Ці всі посади, що ви говорите, вони будуть мати реєстрацію, ну, послугу, це буде зареєстровано, то есть законтрактовано, що ви будете це мати послугу.
А як же ж, ну, центр ментального здоров'я це буде окремий пакет національної служби.
Я вже зрозумів. Дивіться, я вам скажу, на кольці чекайте, так? Давай. Я вам скажу, от до вас мер не хоче. Вам не здається, що це щось через вже абсурдно, ці всі новшества, так?
Ну, я казав, кажу і Ну, рано чи пізно, якщо будуть так навішувати, то ця рукавичка мало би тріснути.
Я слухаю вас. Добре, чекайте,
Бо
там є вони, чекайте, там, вже є.
функція МСЕК це не є специфічним профілем для лікувального закладу. Ну, оскільки лікар лікуючий і лікує в стаціонарі, лікує в поліклініці, і, по суті ж має його оглядати на комісії. Ну, тут є десь воно не туди йде. Ну, центр ментального здоров'я, ну, є, існують, є психіатри, є психологи, може не в достатній кількості, які на даний час потрібно. Ну, може це на часі. Ну, МРТ, ну, це ми довго з цим грантом пішли до цього, вигравали, працювали. Ну і зрештою в Україні ще немає в районній лікарні державного МРТ.
Ну, це зрозуміло, за МРТ там про це йде.
То
Зрозуміло.
Є запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення номер 8. Про внесення змін до цільової програми сприяння закладів медицини вторинного рівня Коломийській міській територіальній громаді на 25-27 роки. Доповідає Роман Борис.
дивіться, пропонується зміни до цільової програми в 17 пункті перенести кошти із цього року на наступний, тому є плюс 663 тисячі, це стосується побудови електростанції сонячної. Ми договір на виконання другої черги робіт вже підписали. Підписуємо договір на виконання першої і третьої черги. Перша черга – це встановлення на даху сонячних панелей потужністю 129 кВт, друга черга – це внутрішня розводка, третя черга – це встановлення самих акумуляторів. От, то починається з другої черги, бо це оплачують донори. От, ну, це також цей грантовий. І просто ми не встигаємо, кошти виділені, ми не встигаємо цього року освоїти, тому йде мова за перенесення коштів.
Зрозуміло. Прошу голосувати.
То ще є 18-й пункт, це у нас є судовий борг за опалення і за надану послугу з 1 по 22 січня цього року. От, воно не оплачено, бо не було договору, бо там ще спор за труби, але це тільки тіло боргу.
Зрозуміло. А опалювати вже ви, так?
Прошу.
Опалювати зараз.
ЗТК, Захід теплоком, ті, що пологові опалюють, вони більш-менш такі.
Так, я зрозумів. Що так.
Добре. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення номер 9. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийська центральна районна лікарня Коломийської міської ради на 2024 рік новій редакції.
То є, пропонуються зміни в частині.
Зменшення призначень від місцевого бюджету мінус 3,3 мільйона. І доходи від операційної діяльності мінус. Плюсом тільки медогляди, освіта і внутрішньо просто переміщаються з одної графи на іншу, ну, медикаменти всередині підприємства. Ну, по медикаментах, я думаю, що зрозуміло.
Що це у вас який доход? 300 мільйонів, що щось не бачу?
Прошу.
Доходи від інформаційноі діяльності за плановий рік. 300 мільйонів?
Ні. Ні-ні. Мінус 2 мільйони 900.
Ні, самий плановий рік по повному об'ємі.
А, ну десь 300 мільйонів, так.
300 мільйонів це скільки?
Ну і знову ж таки, він у четвертому кварталі збільшиться буде 273 мільйони, бо ми вже вводимо в експлуатацію, ставимо на баланс це МРТ. Його вартість 81-82 мільйони практично. От. Ну і хірургічний мікроскоп, там 100 тисяч, але в сумі він так вийде. Ну, так.
Є запитання ще? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення номер 10. Про внесення, так, це вже ми. Фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийська інфекційна лікарня Коломийської міської ради Івано-Франківської області на 2024 рік та викладення його в новій редакції. Доповідає Ігор Білоцерковський. Прошу.
Просимо затвердити нам фінансовий план на четвертий квартал, фактично привести у відповідність до наших надходжень, що ми отримали, і це. У нас зменшились витрати на оплату праці в зв'язку з тим, що ми скоротили працюючих, там пенсіонерів відправляли на 500 тисяч, відповідно УСВ теж пішло. Збільшення витрат у нас пройшло на продукти харчування для воїнів за кошти НСЗУ. І збільшення витрат на інші послуги, там оновлення медичних програм, утилізація відходів і відшкодування пільгових пенсій. У нас збільшилось витрати на відшкодування пільгових пенсій.
Нема.
Є запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення номер 11. Про надання згоди комунальному некомерційному підприємству Коломийська інфекційна лікарня Коломийської міської ради Івано-Франківської області про списання основних засобів. Доповідає Ігор Білоцерковський.
Нема запитань. Калоші, захисні комбінезони.
Ні, не калоші.
Прошу голосувати.
Там м'який інвентар списується, старі матраси, це придбано ще до створення КНП. Це воно так валяється, де ми це списуємо.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримались. Рішення номер 12. Про внесення змін до міської комплексної програми здоров'я громади на 25-28 роки, затвердження рішенням міської ради, доповідає Марія Володимирівна. Прошу.
Шановні члени комісії, прошу погодити проект нашого рішення. Це стосується виключно тексту. Ми додаємо в пункті 8 утримання будівель в дужках оплата комунальних послуг та енергоносіїв на вимогу казначейства. Уточняємо, просто там уточняємо. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв, оплата послуг вивезення утилізації сміття, оплата послуг, пов'язаних з утриманням будинку та прибудинкових територій.
Є якісь запитання?
Нема питань.
Нічого не вносимо, тільки вносимо текстові зміни.
Тут у нас 4 мільйони зменшення, так? Доходу.
Рішення номер 13. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийської міської ради Коломийський міський центр первинної медико-санітарної допомоги за третій квартал 2024 року. Пані Марія Володимирівна.
Шановні члени комісії, надаємо фінансовий звіт за третій квартал. Дещо збільшені витрати були на придбання засобів невідкладної допомоги, тест смужок і тестових систем на ковід, на ВІЛ-СНІД. Це не було передбачено, тому що це надавалося нам централізовано, тепер нам цього відмінили, ми це закуповуємо самостійно. З іншого боку, також збільшилися трохи витрати на паливно-мастильні матеріали, збільшилась кількість викликів на дім і паліативних пацієнтів, тобто кількість виїздів плюс використання генераторів, трошечки вимкнення світла, воно йде. Натомість зменшились витрати на адмінресурс і витрати на відрядження, заплановані витрати на відрядження, навчання, оскільки більшість із них онлайн тепер проходить.
Добрий день.
Плюс деяка економія вийшла з заробітної плати, оскільки деякі працівники пішли у відпустки без збереження заробітної плати.
Добрий день. Голосуємо, ще вже все. Голосуємо, так.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. 14 рішення про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Коломийської міської ради Коломийський міський центр первинної медико-санітарної допомоги нової редакції. Прошу.
Тут Що стосується, є фраза, що ми обслуговуємо населення міста Коломиї та приєднаних сільських територіальних громад, оскільки ми обслуговуємо людей, які подали декларації, це не обмежено тільки містом Коломиї, нашою громадою, ми це додали, але не обмежуючи вказаними населеними пунктами. Потім, це пов'язано з постановою, яка дає право нам з 1 січня самостійно формувати перелік послуг, платних послуг і розраховувати їх вартість. Ми це внесли в статут, тому що це, як всі медичні заклади, це не було передбачено. Внесли, що ми ще можемо витрачати кошти на навчання наших працівників, оскільки ми це робимо. Потім забрали другу фразу, пункт 9.6, тут стосується страхування працівників підприємства та їх сімей. Я не знаю, звідки це ізначально було взято, ми не маємо права страхувати, бо можемо втратити статус неприбутковості. І тут, де написано, що щомісячне преміювання керівника, ми забрали слово щомісячне, оскільки постанова 859 передбачає або квартальне, або річне преміювання, не щомісячне. Привели у відповідність.
Зрозуміло. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. І 15-те крайнє рішення про надання згоди комунальному некомерційному підприємству Коломийської міської ради Коломийський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів.
Тут на все є довідка про непридатність, крісло гінекологічне взяте на облік у 2018 році, але це передано з району, воно ще з радянських часів. Ось все решта це тонометри, пульсоксиметри, електроконвектори, які, на жаль, з часом вже виходять з ладу і ми змушені їх заміняти. На все є акти на непридатність.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Засідання комісії оголошую закритим.
Дякую.
Ні, я питаю, тебе коли на якого числа?
Добрий день. Нічого, дякую, дуже гарно. Все, дякую.
Я не знаю, на коли прийом.
Дякую.
Після Різдва, після Різдва.
Ти зв'яжися з Сашою.
Ну, так,
Так. Я зараз Сашу я.
Добре.
Бачення.
До побачення.
Та ні, та є, але є якісь в міській раді, то.
Так, зараз так.
Марія Михайлівна, ви чуєте? Ну, дивіться, тут по цей фінплан, так, по енергоносіях у нас за там четвертий квартал по енергоносіях. Що тут дописано? Веновізор ми коли брали? Хіба в четвертому кварталі? Угу. Угу. А це витрат на електроенергію.
Що? На лікарню? Якщо комусь треба, то пишіть.
Ясно, добре.
А нас Сергій не слава. Це я пам'ятаю, що. Так я знаю, але це все наше. Ні, ми також отримали
Ще годину часу.
14:30, вона сказала, що Костюк передзвонив, я з головою не погодилася.
Угу.
Костюка не буде, то зміст, ну, зрозуміло.
Ну, зрозуміло.
Це звичайно у нас.
Можемо йти сміливо.
Ну, є захист там
Що не можемо?
Сміливо не знаю, але сміливо не
F42, там чи.
Сміливо, а не
знаю.
Це голосно сказано.
сміливо.
Як Закарпаття каже, свободно.
Свобода.
Ну, так, але то далі не.
О, FR5, 2, FR5, 3,
Не знаєш, як звертання в Закарпатті, я кажу, я не знаю, а пак що?
Так.
Ну, а тут сьогодні точно ні, бо я був вчора цілий день не
Пак що? А відповідь, знаєш, яка? Пахнич. Я сусіда відпрацював слідчим.
завтра що у нас вівторок, це четвер, може завтра ввечері.
Каже, прийшов на роботу в наркотик і каже, що я следователь, що тоді, знаєш, було. Іде следователь.
Добре, бо я
Какой еще исследователь? Він каже, та як? Серйозно? Пак що? Каже, я дивлюся. Паклич?
Пакнич, так.
Паклич.
Пакнич.
Я подивлюсь.
Ростислав Григорович.
Я бачила цю чергу, бачила, але
14:30, так?
Де вона вже сьогодні?
ні, вчора була, півдня стояла у половини другої відрядження.
14:30? А не в другій?
Ну, минулий понеділок я викликала на неї комісію.
Ну, Світлана Батьківна написала, що 14.
Вона зірвала нам робочий процес повністю.
14:30?
14:30 бюджетний. Костюк переніс на 14:30.
Ну, скажіть, що?
Бо вона сьогодні до мене прийшла зранку.
Тож не зрозуміло, що вона хоче. І з того, що вона допитувала мене тако з камерою в лице, я зрозуміла, що її... Ми ж їй, коли вона прийшла забирати позаминулої п'ятниці свої розхідники, тобто в четвер з'явилася, в п'ятницю ми вже їй розхідники дали на другий місяць. Попросили, щоб нам доставили з нас під чесне слово. І вручили їй листа з повідомленням про те, що прийняти зміни до програми, і тепер вам необхідно буде надавати медичну документацію раз на рік, ну так, згідно змін. Вона відмовилася його брати, ну як завжди, вона нічого не бере з рук. Ми сказали, добре, ми вам надішлемо його на домашню адресу. Що ми і зробили? В понеділок вона прийшла зранку і почала виставляти камеру, і що там за зміни, хто їх ініціював, які депутати голосували. Ну просто безсвязний набір слів, якийсь допит мене, у мене має приїхати пенсійний фонд, перевірка, ще щось, вона стоїть, нікого не пускає, не випускає, в общем, я там втікала від неї. Зрештою викликала поліцію, поліція приїхала, тако поставила нас, її і мене в присутності поліції, вона задавала мені питання, хто ініціював зміни і так далі. Я сказала, що на виконання комісією, хто ставив підпис на тому вперше. Ну, коротше, вона хотіла вийти, що це я ініціювала. Кажу, так, звичайно, що підготувала ці зміни ми, оскільки виконавець такого, це процедура. От що мені треба було знати. Ви це почали, я це закінчу, якісь погрози. Коротше говоря, десь, ага, вручили ми знов того листа вже в присутності поліції, де вона прочитала, що від неї вимагається. Сказала, то ви, значить, ставите під сумнів рішення суду. Тобто вона не розуміє, що суд – це інвалідність дитини, а ми вимагаємо просто, щоб вона дитину обстежила. Де у вас, каже мені, докази, що дитина не обстежена при поліції? Я поліції сказала, жодних,
У вас же ж виписка за 22 рік.
жодних документів не було надано. У лікаря нема жодних документів. І в СОС не внесено жодної інформації щодо дитини з початку 2022 року. Які ще можуть бути докази?
І ви не можете їй давати. А на основі чого ви їй даєте?
От, власне, що. Наступний раз вона прийде.
Вона апелює те, що програма вже діє 2 роки, і без її документації, без цих довідок вона отримала гроші. А зараз, каже, нащо вносити, каже, війна не закінчилась, програма діє, для чого від мене це все вимагають? Я, в принципі, знаю, для чого це.
Дивіться, Йосип,
Дитина хвора, діагноз невиліковний, і чого
дивіться,
Так, це пожиттєво до 18 років.
хочете. Так.
дивіться, я вам роз'ясню трохи і це. Я з ним теж мову трохи знаю. Добре, є програма місцева, але є ще протокол лікування.
Вона каже, що
Діабет. І якщо людина, особа, дитина, доросла, не має раз у 4 місяці зданого аналізу,
Та ми це пояснюємо.
Та це пояснює, це нема
вона пояснює, що встановив
ні,
лікування.
пожиттєво до 18 років.
із показником, добре, але є перелік і є протокол лікування. От, і якщо в неї може бути теж пожиттєво до 18 років, але він може бути компенсований таблетованими препаратами, може бути компенсований інсуліном.
Тож може, кажу, погіршення стану може бути.
Там дитина навіть не середньої важкості цукровий діабет, щоб ви мали розуміння. Я цю історію трохи вивчав кілька років тому, коли вона в суди ходила.
Так, вона ж сходила.
Ну, от, <clears throat> вона при переході з 18, якщо доживемо, подивимося ще одну історію судів, але там може, якщо дитина не буде ніде навчатися, то там може і групи не буде.
Угу.
Але то не про те. Ну, от, розумієш, йде мова, і що є протокол лікування тої чи іншої хвороби. І він безплатно може дати, наскільки я знаю, це вже не вникав, може забезпечити безкоштовним інсуліном, чи там розхідником, чи ще щось, от, при певних умовах. Щодо забезпечення оцих шприц-ручок, от, бо такий інсулін, то безумовно призначає цей шприц-ручок, от, то має бути певний показник, там не нижче мінімуму, от, наприклад, глікований гемоглобін. Мовно кажучи, якщо нижче там 7 чи 8 мілімоль на літр в середньому, так тобі було. Якщо нижче 6, він компенсований, все, тобі вже ручки не виписують.
Так.
Розумієш? Тут всюди однакові підходи. То, що вона бере там криком, то, що вона бере там судами, то, що вона ніби в неї цей, вони з чоловіком там історія, що то ваша працівниця.
Та вона в домі працює, то з нею Ленчовський вже судився.
Ну, що там вона живе чоловік, вона чоловіку опікунство оформила, що вони ніби розведені там і так далі. Та це вони злодії.
Вона страшна людина, страшна.
І вона каже, я ж кажу, ми вам дали 52 тисячі, депутати пішли вам на уступки і домовилися, що ви, бо то гроші вкрали 450 тисяч, перевели.
Вона храбра. Так, вкрали в неї гроші.
Скажу, не можуть гроші вкрастися з програми, вони могли перенестися на якісь інші.
Там що
Та що ти її мелиться?
От, власне.
Так, але ж ми, кажу, вам повірили і ви нам сказали, що ви принесете довідку. Кажу, принесіть довідку, ви вже її маєте? Ні, не маю. Кажу, то чого ви чекаєте?
Вона її не буде мати.
Ви за 2 місяці.
Вона її не буде.
Кажу, ви що, не будете?
Я тобі більше скажу.
Я як принесу один раз довідку, мене заставлять ще носити довідку.
А як же ж?
Я кажу, ви спочатку маєте принести один раз, а ви ж
Дитина має бути обстежена?